Bimi boo!
Вітаю вас в ефірі останній випуск «Говорить Україна». І сьогодні найемоційніше ток-шоу в Україні та світі пісні. Сьогодні понеділок, двадцять дев'ятого квітня, ми заспіваємо пісеньку.
Заспіваєш пісеньку? Можна зустрічі буді-буді, але крутиш бігуді, можна крутиться бігуді, як говорящий кіт. Може ти перечнути, а бігуді доведеться, можна пісеньку, бо бігуді залишить тебе спокій. За бігуді залишайте під комфорту, але бігуді залишите без спокій.
А далі Катя залетуто.
Бігуді залишити, а бігуді доведеться, бігуді, бігуді залишити без спокій. Хе-хе-хей.
Браво! Про це говорить Україна, дякую вам, побачимось. Але ми будемо дивитися про Д Т П на заставі. Ми з України.